На околиці села Носиківка Шаргородської громади палац Щеньовських. Прибрати сміття та розчистити територію довкола нього взялася всеукраїнська громадська організація «Спадщина ю ей», розповідає її представниця Анастасія Донець. Для волонтерського туризму обирають маловідомі об'єкти України, які прибирають, розчищають від хащів і популяризують через соцмережі.
Спочатку ми обстежуємо об'єкт з архітектором і визначаємо, чи на ньому безпечно працювати людям. Тобто тут ми визначили, що це все робота буде абсолютно безпечною.
Стінами палацу пішли тріщини, на балконах почала обсипатися цегла. Сходи теж зазнали руйнувань. Анастасія Донець розповідає, у будинку дві аварійні частини. Одна з них – веранда. Дах на ній був частково зруйнований, балки зогнили і обвалилися. На ньому росли дерева. Після прибирання залишилися пеньки, а всередині звисає коріння. Зелений мох на стінах – сліди, де покрівля протікала.
Тут надзвичайно красива плитка, дуже гарна, з такими меандрами класичними, дуже гарного кольору, вона вся оригінальна, вся збереглася. І, на жаль, абсолютно знищений дах, і коли ми сюди прийшли, то зайти в цю кімнату не можна було.
Розповідає, тут було по коліна сміття. З веранди можна пройти до бенкетної зали. Тут на стелі збереглася оригінальна ліпнина, а ще паркет, двері і віконні рами.
Деревина практично всюди в задовільному стані, тобто дев'яносто відсотків це залишиться оригіналом. І от чому нас привабив цей палац? Тому що він дуже гарно зберігся. Попри те все, що ви бачите обшкарублі стіни, ви бачите, десь немає скла. До речі, хочу сказати, що скло все було тут оригінальне, тонесеньке, таке трьохміліметрове скло, просто воно лите, і тут ще дуже багато де залишилося.
Місцевий житель Василь Пишняк розповідає, пам'ятає, як у цьому приміщенні була лікарня, а потім амбулаторія. До цього тут з кінця дев'ятнадцятого століття мешкала родина цукрових магнатів Щеньовських. Останні двадцять років будинок стоїть пусткою.
У цьому е, селі проживав Станіслав Щеньовський, а Ігнацій Щеньовський, його батько, був е, засновником страхового товариства цукрозаводчиків. В цьому маєтку народилося двоє синів Станіслава Щеньовського. І коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, сталися події, про які ми всі знаємо історичні, дружина Станіслава Щеньовського виїхала до Польщі, а сам він був учасником, Станіслав Щеньовський, учасником Першої світової війни і в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році загинув на фронтах цієї війни.
Василь Пишняк каже, місцевим будинок нагадує паровоз. А ось Анастасія Донець каже, вони умовно поділили його на чотири частини – веранда, двоповерхова частина, одноповерхова і вежа. Вона зараз в аварійному стані.
Завдяки тому, що тут була лікарня, вдалося зберегти будівлю, каже Донець.
З одного боку, ми часто засуджуємо людей, які, наприклад, там це були диспансери, це були лікарні, і в тих реаліях вони використовували будинок за призначенням. Тобто це білилося, штукатурилося, десь щось викидалося, щоб це було стерильно, щоб це було легко, швидко дезінфікувати. Тому був такий бік. Але з іншого боку, звичайно, що якби не лікарня в цих стінах, треба віддати належне тим людям, які тут колись працювали, зберігали це все. І, як бачимо, ставились дбайливо, бо паркет зберігся, бо плитка оригінальна збереглася, бо вікна збереглися.
Палац Щеньовських – перший об'єкт, який волонтери організації прибрали на Вінниччині. Сюди на толоку приїхало двадцять п'ять людей з Кам'янця-Подільського, Хмельницького, Ярмолинець, Києва та Вінниці.
Тобто дуже багато людей, коли приїжджають на пам'ятки, вони кажуть: ой, як сумно, шкода, що тут не прибрано, що тут пам'ятка в занедбаному стані. І люди, які мають таку активну громадянську позицію, вони з задоволенням не тільки подорожують, а й долучаються до відновлення таких пам'яток. А також це дуже важлива соціальна місія, тому що в такий спосіб ми привчаємо людей брати відповідальність на себе за свою історичну спадщину.
Довкола будинку п'ять гектарів парку. На головній алеї залишки лавок. Роботи з прибирання завершили, надалі будуть розчищати парк, каже Донець. Аби з часом тут можна було облаштувати туристичний об'єкт або реабілітаційний центр. Олена Карбівська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.